Український добровольчий батальйон ОУН дислокується на території Донецької та Луганської областей, захищаючи територіальну цілісність країни. З осені минулого року фотовиставка про життя бійців та волонтерів подорожує Україною, дібравшись нарешті і до Чернігова.
Це буде також люди, які приїдуть до нас, які вже воюють спочатку. Вони будуть також розповідати за батальйон і особисті якісь історії, які касаються не тільки нас, а й кожного, хто знаходиться і живе на Україні. Наша система, я маю на увазі люди, які знаходяться на вищих посадах нашої країни, вони не мають дуже великого інтересу, та й взагалі мені здається, що вони роблять усе, щоб добробати чи добровольці, люди, які за покликом душі пішли воювати, знаючи, що у них не буде ні пільг, ні соціального захисту. Як сказав колись наш президент, що спасибі добробатівцям, що вони на перші, скажімо так, на перші моменти війни вони зробили усе, а тепер ми робимо це через Збройні Сили України.
З п'ятниці всі бажаючі зможуть ознайомитися з фотоісторією добровольчого батальйону ОУН і поспілкуватися з учасниками подій.